Привіт-привіт! Мене звати Yuliia Buturlakina. Я людина, яка творить свою реальність, творить її для своїх клієнтів разом зі своїми клієнтами. Я не можу зробити щось магічне без участі моїх клієнтів. Обов'язково це співпраця. Працюю індивідуально, працюю в програмах, в мене є навчання, в мене є живі зустрічі, в мене є живі зустрічі онлайн, так і офлайн. Є дуже багато всього. Але технології, які я застосовую, це робота з підсвідомістю, я майстер тета-хілінгу, і також я енергоцілитель, я можу зцілювати так само програми, будь-які блоки, я можу зцілювати неприємний досвід, травми, багато чого. Але, окрім цього, мій досвід і моя взагалі практика, вона є інтегративною. Це значить, я працюю з підсвідомістю, свідомістю, вчу вас, як брати ту частинку своєї залученості, як самостійно творити реальність. Потім це тіло і це рівень душі, і, звичайно, залученість енергії, тому що дуже часто нам десь не вистачає цього поштовху енергетичного, так? І цим всім я ділюсь в своїх соціальних мережах, на YouTube-каналі, Telegram-бот, Телеграм канал, Інстаграм. Активно ділюсь не просто контентною інформацією, якоюсь експертною інформацією, а просто своїм життям, тому що все, що ви зараз почули, я втілюю в своє життя, я живу по цим принципам, я з ними насправді прийшла і просто додаючи більше і більше інструментів, я використовую ще дуже багато різних інструментів, я розумію, як я це можу транслювати, не тільки допомагаючи собі, да, а насправді допомагаючи іншим людям. Моя місія – це розповсюджувати любов і процвітання в світі. Тому, якщо ви бажаєте щасливого життя, якщо ви бажаєте матеріального забезпечення на це щасливе життя, тоді можемо з вами законектитись, задружитися, можете підписуватися, можете залишати ваші коментарі, ваші бажання можете вже писати, хай вони в полі літають. І ми з вами побачимо далі, який шлях в нас може скластися прекрасний. Разом чи окремо, це вже взагалі не важливо. Головне, щоб він був класний для вас. Поїхали! І я дійсно пройшла свій власний шлях з купою помилок, трансформацій, яскравого, прекрасного життя. Я обожнюю подорожувати. В моєму списочку більше 70 країн, вже під 80. Можливо, коли ти будеш дивитись це відео, воно вже буде іще більше, ця кількість, так? Я обожнюю котиків, я живу завжди там, де мені подобається, і життям, яке мені подобається. І це все я також транслюю, окрім своєї діяльності, в своїх соцмережах. Тому я буду дуже рада тобі, якщо ти будеш зі мною поруч. І ми зможемо з тобою через Ті історії, якими я ділюсь, можливо, через індивідуальну взаємодію, а можливо, просто знаходячись в полі енергії, ти зможеш покращити своє життя. Мені від цього буде іще класніше, іще крутіше, тому що велика частина моєї діяльності якраз таки націлена на те, щоб іншим людям було класно. Я бачу в цьому свою реалізацію. Звичайно, це не тільки про інших, не тільки про тебе. Це й велика частина про мене. Мені від цього кайфово. Тому пропоную тобі кайфувати разом. Підписуйся, зберігай, ділись максимально, як тобі комфортно. Поїхали! Сьогодні розкажу щось дуже класне і дуже цікаве. 6 причин, чому твої бажання, саме твої, не здійснюються. Чому 6? Перше, 6 – це цифра любов, і я її обрала, а насправді цих причин може бути значно більше. При тому, можливо, один з пунктів, який ти зараз почуєш, вже змінить всю картинку, і, можливо, якраз того пункту тобі не вистачає. Я певна, що я зараз не відкрию Америку, а можливо для когось так, але те, що з ними можна навіть свідомо, усвідомивши, піти на інший рівень свого розвитку, це я тобі гарантую. Тому поїхали, не будемо гаяти часу. Всі ці причини я так чи інакше не в першому далеко, і не в другому, і не в третьому, а вже більше потоків навчання наставницького я проводила, і ми всі їх проходимо. І насправді люди, навіть які мають класні результати в тому чи іншому пункті, вони роблять значно великий стрибок. Тому, якщо ти вже свідома людина, якщо ти прокачаний, тобі теж це буде цікаво і корисно. Якщо ти нічого не знаєш, не розумієш, як я колись, тому що моє свідоме таке життя в 34 роки почалося. І далі, далі, далі воно тільки розширюється. Але творю свою реальність я з 19, уяви, просто несвідомими кроками. Тому, якщо тобі здається, що ти її не твориш, ти все одно її створюєш. Можливо, зараз безсвідомо. Всі ці речі, звичайно, знаєте, таких прекрасних, не кармічних, а таких класних висхідних сходинок 6 можна впровадити в життя навіть самостійно. Звичайно, деякі моменти потребують залучення спеціаліста, але навіть твій фокус уваги зробить дуже багато. Полетіли. Номер один. Номер один найпростіший. Ти не знаєш насправді, чого ти хочеш. Що я маю на увазі? Я маю на увазі той момент, коли ти неусвідомлено не фокусуєш свою увагу. Тобто щось відбувається, я знаю, я не знаю. Часто до мене приходять клієнти і кажуть, з проблему якусь транслюють. Да? От в сесію приходять люди, і вони починають розповідати, що у них зараз. Тобто, що відбувається, чому вони прийшли, в чому проблема, де вони підозрюють, в чому проблема. І я завжди запитую, а чого ти хочеш? І буває так, коли людина усвідомлено, да, тобто вона знає, що вона хоче, вона одразу відповідає на це запитання. А буває так, як, наприклад, 2 дні тому я 4 рази задавала одне й те саме питання, і ми витратили 40 хвилин часу, щоб витягти ту історію. Чи можливо це зробити самостійно? Ну, я думаю, дуже складно. Людина з цим невизначеним станом насправді вже знаходилася не перший рік. А за одну сесію 40 хвилин розкопочки ми витягуємо істинні бажання. І оце один із пунктів найважливіший. Зараз назву всі останні 5 і розкажу один ключовий, який насправді може вирішити всі. А і цікаво, чи ти здогадаєшся, да, який є найголовнішим. І один той наступний ми також розберемо. Що хочу сказати? Поїхали. Номер 2 – це така чесність, коли я істинно можу відчути, чи це моє бажання, чи має воно взагалі значення, тому що дуже часто в цій чесності ми не хочемо признаватися, бо це здається якимось несерйозним або ще щось. Це не те, чого від мене можуть очікувати інші люди. Тому мені навіть важко собі признатися, що це істинно моє бажання. Друге – це сміливість. Сміливо заявити Всесвіту, заявити вголос, заявити собі про те, що я цього хочу. І щоб отримати цю підтримку, да, отримати цих людей, які поруч. Наступне – це відповідальність. І тут така частинка, вона вже пізніше приходить, але відповідальність, чи готова я взяти відповідальність, свою частинку відповідальності за ті дії, які мені треба буде зробити, да? Чи беру я цю відповідальність глибинно, чи маю я цю відповідальність взагалі на рівні усвідомленому. Чи я думаю, що якщо мені вирішити, що я хочу, чесно про це заявити і так далі, воно саме собою складеться. Інколи не складається, тому там потрібна відповідальність. І найголовніша частина, одразу ми до неї прийшли, це підсвідомі блоки. Я скажу, що в усіх попередніх пунктах, починаючи від невизначеності, несміливості, невідчуття відповідальності, я не знаю, що там ще в нас було, недостатньо рішучості, да? Там один ще пункт, звичайно, це рішучість і сумніви. Оці всі речі, вони мають під собою якісь причини. Так чи інакше. І ми, звичайно, не звалюємо все на підсвідомість, тому що, пам'ятаєте, там є відповідальність. Але ці причини, вони дійсно існують. Якщо вони, ці пункти, з тобою живуть давно, якщо усвідомивши їх просто, що ну ось, мені не вистачає відповідальності, ну так, я дійсно не дуже смілива, я бачу якусь можливість і не заходжу туди, да? Можливо, рішучості не вистачає, можливо, я дійсно сяду з собою, порефлексую і відчую, от просто візьму на відчуття того, що істинно моє, і цього буде достатньо. Але якщо далі не відбувається зрушень, то точно є питання в підсвідомості.
Як я це знаю? Класне питання, правда? Ну, перше, я спеціаліст роботи з підсвідомістю, і скільки би всього ми не проходили, ми частіше, коли починаємо з підсвідомості, ми отримуємо найкрутіші результати. А навіть моя технологія роботи з творенням реальності, я максимально, наскільки це можливо, екологічно, звичайно, тому що кожна людина має це вирішити самостійно, запрошую в сесію. І там ми прибираємо всі блоки, всі шляхи на здійснення істинної мрії. Там же я можу її провести валідацію на справжність, мається на увазі справжність, чи вона моя, чи вона якась не взята з простору, з соцмереж, там, я не знаю, з сусіда, який класно влаштувався в житті, а мені воно, можливо, не потрібно, знаєте. Тобто тут є певні моменти і, звичайно, більше 2 років практики постійної, щоденної групи, індивідуальна робота. А мої дівчата в наставництві, коли заходять, і от є групова робота, але коли вони потім потрапляють до мене на роботу з підсвідомістю, вона також є в груповому форматі, вони розуміють, що це просто game changer. Да? Тобто це та історія, коли змінюються абсолютно правила гри. Що значить правила гри? Це значить, коли я дію вже не автоматичними діями, тому що підсвідомі установки, вони мене настільки розгортають в ті самі дії, які я не усвідомлюю. Я не усвідомлено не беру відповідальність. Мені здається, що я супервідповідальна людина, і насправді так і є, хто ще може відповідати за це тіло, за моє життя і так далі. Але є якісь моменти, які я просто впираюсь, я їх уникаю. Да? Тобто, або я створюю такі історії, щоб це хтось вирішив інший. І, звичайно, таким чином перекладаю цю відповідальність. Це не значить, що треба втратити кайф життя, ні, але кайфувати від цієї відповідальності – це вже така задачка зірочкою. І це можливо, я вам скажу. Надзвичайно круто. Можу привести приклад із своєї практики. Одна з останніх сесій, яка в мене відбувалася, і вона була насправді свідомим запитом. Це дуже свідома людина, яка розуміє, що від чого. Воно було пов'язано з фінансами, з грошима, але історія була про налагодження стосунків з нею і її, да, і її колишнього партнера. Тому що є спільна дитина, тому що є бюджет, і ось відбувається яка історія. Да? Тобто є певні речі, є певні кошти, за які відбувається спір. І виявляється, що, навіть я цього не знала, це я дізналась після сесії, блокується картка напередодні, на яку відправлялися гроші батьком дитини, на дитину безпосередньо. І ми заходимо, ми розуміємо, що для того, щоб налагодити цю фінансову історію, нам треба взагалі налагодити стосунки. Ми заходимо в підсвідомість. Ми впираємося в деякі дитячі сценарії, ми впираємося і не тільки, і ще в такі, знаєте, прекрасні родові історії, Тому що один із шарів підсвідомого – це дійсно генетичні підсвідомі установки, вони мають 4 рівні, і оцей один. Ми впираємося в такі речі, де і взагалі далі на нього накладаються ще соціальні, тому тут два рівні впираємося. Соціальний, коли казали про те, що там кохання не дає щастя, і стосунки, якщо ти заходиш з позиції любові, коли ти любиш людину, там не буде безпеки. Да? І тому для неї безпечно було брати інший тип стосунків. І коли вони завершилися, для неї дуже органічно. Це були довготривалі 15 років стосунки, це не щось таке, але для неї було дуже спокійно це все відпустити. На тій стороні був чоловік, який емоційно закоханий, який має серйозну історію. І, звичайно, в нього активуються його певні травми, нерозуміння, що відбувається, як це все відбувається, бо для нього все було прекрасно. Бо там була така історія, що хтось дозволяє любити, а хтось любить, правда? І тут, для того, щоб налагодити цю всю історію, налагодити і стосунки в загальному, в моменті, да, ми все одно йдемо до бажання. Знаєте, в цих підсвідомих установках ми можемо заходити в різні глибини, різні рівні, але вони є такою базою, яка налагоджує дуже багато. Насправді, це велика частина. Я скажу, що це 50% успіху, от чесно. І далі вже потім ми додаємо ту відповідальність, розуміння, що де відбувається, як я сам або сама формую певні дії, певну реальність. Звичайно, там є свої алгоритми, але вони стають можливими. Коли ми працюємо з підсвідомістю, вони стають можливими. Тому моя прекрасна вам новина. Неважливо, в якій точці ви зараз. Ви хочете більше, або вас взагалі не влаштовує ваше життя, або вас повністю просто, ну от ви сказали, що от є люди, в кого бажання здійснюється, да? А в когось ну, вони ніколи начебто не здійснюються, і цей режим виживання, він існує. Я вам скажу, в будь-якій точці, в якій би ви зараз не знаходилися, ви можете все змінити. Ви можете творити свою реальність, ви можете втілювати ваші, саме ваші бажання в життя. Це все дуже можливо. Звичайно, я вже казала, що робота з підсвідомістю, вона тут просто грає ключову роль, от чесно, просто вона пришвидшує всі процеси, і вони ж не просто так в нас там записалися, де в підсвідомості. Про це я розкажу більше в наступному відео, можеш подивитися. І про підсвідомість – це окрема любов, і це вирішення дійсно величезних пластів. Це такий пришвидшувач, це, не знаю, це розуміння, це усвідомлення, а головне – це вирішення, тому що можна усвідомлювати все своє життя і знати про свої травми, знати про причини, чому це як відбувається, але чим заключається ефективність роботи з підсвідомості? Те, що працюючи на підсвідомому рівні, ми це змінюємо, не просто усвідомлюємо, не просто перепроживаємо цю травму, ми це змінюємо. Уяви. Ну, тобто це мега просто. Ти можеш змінити сценарій, який тобі не подобався, на той, який тобі подобається. Поїхали далі. І моя щира рекомендація, найщиріша. Не відкладай.
Тому що ти вже сьогодні можеш втілювати твої бажання. Не завтра, не через рік, не коли ти пропрацюєшся. Можливо, якесь одне осяяння дасть тобі цілковите розуміння, що і як, і коли, і навіщо, і як це взагалі все працює. Побачимось дуже скоро.